Був будинок, гори і ріка. Ти і сонце на плечі у клена, вечір був, і глечик молока, і душа наївна і зелена. Я стояв і говорив слова, і вони, мов птиці, розлітались, ти ж була покірна, мов трава, ти хотіла у мені розтануть. Акварель дописана дощем, контури розмиті, не впізнати, тільки слово одиноке ще, мов пташа, що вчилося літати. Рух необережний, молоко розлилось по свіжій скатертині, розлилось від вікон до ікон і розмило геть всю картину.